Бродівська громада закріплює прагнення у вдосконаленні господарських відносин та долучається до проєкту «Належне регуляторне середовище для сталого місцевого економічного розвитку» від Говерла проєкту ю ес ей ай ді в Україні. У рамках проєкту відбувся дводенний тренінг підвищення ефективності планування та реалізації регуляторної політики на місцевому рівні для представників виконавчого комітету міської ради та організацій, які працюють із регуляторними актами. Новими стандартами та правилами побудови господарських відносин навчали експерти проєкту Олексій Літвінов, кандидат наук із державного управління, також директор громадської організації «Інститут громадської експертизи» Богдан Мосюнов, голова Ради підприємців при Сумській обласній державній адміністрації та керівник громадської організації бізнес-асоціації «ФО-Бізнес», члени Координаційної ради Національної платформи малого та середнього бізнесу.